Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, скільки я заробила грошей в TikTok за відео, які набрали більше мільйону переглядів. Гроші виводяться, все нормально. Шлях, який я пройшла, я вам зараз розкажу, а ви вже вирішите, чи потрібно воно вам. Перше і основне, з чого я хочу почати, те, що для того, щоб підключити монетизацію, потрібно реєструватися не з України, а з іншої країни через V P N. Я це робила типу з Франції, французький аккаунт. У мене була відеоінструкція, за якою я все покроково зробила, і в мене створився монетизований аккаунт. Потім потрібно було набрати десять тисяч підписників для того, щоб подати заявку на монетизацію. Можливість монетизувати аккаунт у мене була, але це не означає, що одразу ви починаєте знімати відео і на цьому заробляти бабло. Ні, потрібно ще виконати умову для підключення монетизації. І це десять тисяч підписників, ну і там якась кількість переглядів, але перегляди набираються швидко. Перегляди у мене набралися буквально за кілька днів. А от підписників дуже важко набирати, тому що люди, навіть коли їм нравиться і вони лайкають відео, вони і рідко коли підписуються. Люди цього не роблять. Підписників можна набрати завдяки прямим ефірам. З тисячі підписників включається можливість проводити ефіри. Ефіри хорошо TikTok просуває, ефіри можна взагалі на іншу тему проводити, не на ту тему, на яку у вас TikTok, щоб просто набрати, зібрати підписників. От, у мене був аккаунт спочатку направлення, я таке взяла про думки матеріальні, езотерика, оце все, мені подобається ця вся тема, я, мені там є чим ділитися, я е, могла багато чого розповісти, але потім якось воно так плавно переключилося на стосунки між батьки і діти, да, підлітки і діти. У мене є досвід теж в цьому. Е, і якось я випадково якусь тему таку затронула, це відео залетіло і почали запитання йти, і я вирішила на цю тему теж знімати. Це все, в принципі, не так важливо, у кожного своя тема. Щоб TikTok розвивався, потрібно знімати на ту тему, яку ви добре знаєте, про яку ви можете багато розповідати і робити багато контенту. Не робіть помилок, таких як оці взаємні підписки. Швиденько ви хочете набрати десять тисяч підписників і починаються всякі маніпуляції там по групам, по чатам, або там взаємно підпишусь в коментарях. Це все не працює. Тобто ви навіть коли наберете ці десять тисяч таким чином, ваш TikTok не буде монетизуватися, тому що алгоритми TikTok з'ясовують дуже швидко, тому що ви відправляєте на перевірку, і вони перевіряють, як, що то за підписники у вас, справжні вони, не справжні, а навіть якщо справжні, чи дивляться вони ваше відео. Коротше, там алгоритм дуже розумний, він, ви його не обдурите, як би не старалися. Тому підписники мають бути дійсно ті, які реально прийшли і підписалися, тому що, ну, вони захотіли це зробити. Інакше TikTok це з'ясує, і він, ну, все, весь час, який ви витратили на нього, буде марним. От, ви собі зіпсуєте дуже сильно настрій, <laughs> тому не робіть так.
І не сподівайтесь заробити підписників саме на контенті. Це дуже буде довго і дуже, ну, коротше, ви задолбаєтесь просто. Ви просто маєте викладати відео по інструкції, як, ну, як книжка пише, да, коли ви там зареєструвалися, кілька днів ви просто дивитесь контент, ви нічого не викладаєте, ви там профіль потихеньку свій заповнюєте, там шапку профіля, всю аватарку ставите, ну, щоб це було органічно, так якби дійсно ви вперше познайомились з TikTok, і от ви там кілька днів ви роздупляєтесь, типу вчитеся ним користуватися. От, от таке має бути враження для TikTok, щоб потім не було проблем з вашим аккаунтом. Кілька днів ви там просто дивитесь контент, набиваєте собі стрічку, хтось радить, до речі, щоб у вас було в стрічці, щоб ви дивились той контент, на тему якого ви будете знімати відео. Тоді TikTok буде простіше зрозуміти, куди показувати ваш контент. От. Ну, можливо, це, я не знаю, я не у мене стрічка моя зовсім не співпадала з тим, про що я знімала. Все, через там три-чотири дні ви починаєте одне відео виклали, потім на наступний день ще одне відео виклали. І отак от поступово там не загружайте туди, не спамте своїми відео, там е, два тижні дуже обережно завантажуйте туди відоси. Е, самому лайкнуть і поділитися можна абсолютно зберігти, це класно. Відео виклали, там через п'ять хвилин зайшли, лайк, зберігли, поділилися, кому-то в Viber, <laughs> там, в Telegram скинули, але ну, щоб типу TikTok зрозумів, що відео хтось подивився, хоча б один перегляд. Ну і TikTok сам дає мінімум двісті переглядів для того, щоб зрозуміти, чи ваше відео цікаве. Якщо воно цікаве, за ці двісті переглядів він розуміє, що воно цікаве, що, тому що люди дивляться, звіняюсь, додивляються, хтось лайкнув, хтось комент написав, це дуже класно, і тоді він починає далі поширювати ваш контент. Якщо за ці двісті переглядів TikTok розуміє, що люди не подивились, ніякої реакції не дали, він просто заморожує, він не дає більше вам перегляди. Тобто там ніякого там колдовства, нічого ви не придумаєте. Або класний контент, і люди дійсно дивляться, тоді TikTok одразу це розуміє, алгоритми дуже класно працюють. От би YouTube такі алгоритми зробив у себе. А буває таке, що там тіньові бани, от це все, ну тоді відео набирає там десять переглядів, тупо і все, і далі не йде. Якщо така картина, значить ви десь там дуже сильно щось порушили, е, і все. І такі відео не, не можна видаляти. Відео з порушеннями не можна видаляти. Нічого не видаляйте. Мало переглядів не видаляйте, скривайте відео, там є типу перегляд тільки для мене, все. Ніхто не буде бачити, тільки ви будете бачити, вам буде воно мішати, заважати, але TikTok дуже не любить, коли ви видаляєте своє відео. От він прям, я не знаю, припиняє вам давати перегляди наступних відео. Тому все, виклали і забули. І тим паче є така фішка, що відео може мало переглядів набрати, дуже мало, а потім через місяць стрільнуть може. Ну, десь якась зачепочка, хто-то подивився, в якийсь паблік закинув. Ну, в общем, щось таке стається, що TikTok бачить, що о, а його почали дивитися і починає його поширювати. Тому хай все висить, воно нічого, ніхто там не буде не ходити вам і дивитися, скільки у вас мало переглядів. Не звертайте на це увагу. І не бійтесь. TikTok, так само, як і YouTube, так само, як і Instagram, робота з камерою дуже прокачує вас як особистість. Це дуже допомагає розкритися, це дуже допомагає побудувати свій от этот стержень. І просто для себе, для себе це дуже класно допомагає саморозвиватися. От, я всім раджу спробувати блогінг, це цікавий досвід, і навіть якщо ви не будете там заробляти грошей, ви все одно для себе отримаєте якусь пользу, користь. От, користь, яка вам далі десь згодиться. От, тому не бійтеся, починайте, заблокуйте всіх там родичів, якщо у вас це проблемні люди, да, які там кажуть, що ти там, це. Просто заблокуйте одразу, все, не поширювати через друзів, там є там в налаштуваннях, типу не ділитися, не пропонувати мій TikTok моїм контактам, от це все заблокуйте і все, і знімайте. І коли хтось вже побачить вас з ваших знайомих, у вас вже буде впевненість в якійсь е, стадії, да? Тому що ви вже там будете якийсь час, будуть якісь коментарі, е, будуть і хороші коментарі, і погані коментарі. Ну і, в общем, вам вже буде простіше е, родственничкам, які будуть крутити вам у виска, е, закрити ротик. Вот. Ну і взагалі, вообще, це ваше життя, і ніколи не звертайте увагу на тих людей, які вам кажуть, що у вас щось не вийде. Це вони про себе кажуть однозначно. Мені, слава Богу, повезло. У мене не було ніколи ніяких проблем, ну, з моїми знайомими, родичами, близькими людьми, подругами, щоб хтось мені сказав, що а що ти, чим ти там займаєшся. Слава Богу, мені повезло. Але я знаю дуже багато таких історій, коли бояться почати, а що люди скажуть. Ну, може, тому що в мене в голові такого не було, що люди скажуть взагалі. Може, щось і казала, але я могла просто не звертати увагу на це, тому що, ну, в мене воно прошивки немає.
Мені настільки все равно, <laughs> ну от дійсно, що люди подумають. Я про себе знаю все і все, а що хто подумає, мені все одно. Чого і вам бажаю. Будьте впевнені в тому, що ви робите. А якщо навіть і не впевнені, зробіть вигляд, що ви впевнені. Обманіть Всесвіт. І все у вас вийде. Але основне, україномовний контент дуже низько оцінюється Тіктоком. нуль нуль один. Один цент за тисячу переглядів. І перегляди зараховуються не кожен перегляд. Тобто там з мільйона переглядів він може зарахувати шістсот тисяч. Не всі, тому що треба, щоб мінімум п'ять секунд подивилися. Зараховується тільки той перегляд, який зроблений зі стрічки рекомендацій, а не зі стрічки для тебе. І ті перегляди, які людина, наприклад, подивилась твої відео, зайшла тобі на аккаунт і передивилась всі твої інші відео сам в твоєму вже профілі, вже ті перегляди не зараховуються. Коротше, ну там ще дуже жорстко з цими переглядами. Тільки в стрічці рекомендацій, коли попадається людині випадково твоє відео, він дивиться мінімум п'ять секунд, тоді тільки зараховується цей перегляд. І от виходить, що, наприклад, у мене відео набрало там мільйон переглядів, покажу дохід. Ось у мене два відео, які набрали багато переглядів. Ось це і ось це. Одне відео набрало мільйон вісімсот переглядів, інше відео набрало мільйон чотириста переглядів. І от зараз я вам покажу просто, скільки зарахувалось переглядів, по-перше, і скільки я за це отримала грошей. Те відео, яке набрало мільйон вісімсот, заробила всього лише двадцять п'ять євро. Ось. двадцять п'ять євро. А те відео, яке набрало мільйон чотириста, ось чотирнадцять євро дев'яносто три центи. Відео, яке набрало мільйон вісімсот переглядів, з них зарахував TikTok тільки дев'ятсот вісімдесят шість тисяч переглядів. Ось дев'ятсот вісімдесят шість, а прибуток двадцять п'ять євро. За тисячу переглядів TikTok мені платив за це відео нуль кома нуль два. Тобто два цента. Не двадцять даже центів, два цента <laughs> за тисячу переглядів зарахованих, розумієте, да? А відео, яке набрало мільйон чотириста переглядів, зарахував TikTok сімсот сімдесят вісім тисяч переглядів. ар пі ем був нуль кома нуль один, один цент, там хоча б два центи, тут один цент. І дохід чотирнадцять євро дев'яносто три центи. Ну, в общем, тут доход там нуль дев'ятнадцять центів, два євро, там тридцять вісім центів. Ось якийсь лайфхак для дівчат на, на кухні. Я десять євро, скільки ж тут переглядів, цікаво, що скажу. двісті вісімдесят одна тисяча переглядів. А зараховано сто сімдесят вісім тисяч переглядів, але ар пі ем шість центів. От. Не один цент і не три центи, шість центів. Тому тут за сто сімдесят вісім тисяч зарахованих переглядів десять євро. Ну, тобто, якщо б TikTok платив там по п'ятдесят центів за перегляд, це було б нормально, адекватно. Можна було б займатися далі, знімати щось цікаве і розвивати TikTok. Яка моя порада? Якщо ви хочете заробляти на переглядах в TikTok, то потрібно знімати контент, який для всіх підходить, без озвучки, без мови. Російськомовний контент трошки буде більше дохід, але все одно небагато, тобто набагато менше, ніж якщо ви знімаєте англійською, або ви знімаєте просто той контент, для якого не потрібна мова, тобто якісь там приколи, лайфхаки, щось. Ну, є, знімають люди те, що ти просто дивишся і тобі не, не, не потрібно навіть розуміти, про що там, там мовчки щось робиться. От, е, да. От той контент буде приносити гроші, якщо все правильно, там без порушень і все дотримуватися правил Тіктоку, то все чудово будете заробляти. А так, виходить, що в чому в мене? Я TikTok використовувала в прямими ефірами, я показувала свою експертність там, з нутриціології, да, це ще одна тема, в якій я розбираюсь і завдяки якій я заробляю. Тобто я не заробляла на переглядах, але таким чином я е, продавала свої послуги, скажімо так, тому що, тому що я розповідала про те, що я знаю, я відповідала на запитання в коментарях, ми спілкувалися, і таким чином е, люди зі мною знайомилися, і хтось купував у мене консультації, хтось супровід, хтось купував у мене мої курси, марафони і так далі. От, тут клас, ну тут TikTok реально класно на мене попрацював, скажімо так. Я на нього, він на мене. А, але на переглядах я зрозуміла, що я, ну, не можу заробляти адекватно на переглядах, немає сенсу е, знімати контент, тому що за нього дуже мало платять. Тобто я знімаю на YouTube контент, мені це більш приємно робити. Бажаю всім успіху! Якщо є у вас питання, задавайте в коментарях, буду відповідати.